Доки людина не почувається безпечно, вона не може належно дбати про потреби вищого порядку, соціальні та духовні. Безпека під час війни починається з обізнаності. Вітаю, я пані Олена. Сьогодні я розкажу вам про сирену. Коли ми можемо почути сирену? Правильно, коли потрібно про щось попередити. Сирена співає на машині швидкої допомоги, коли вона поспішає до хворого, кричить з пожежної машини, коли там мчить гасити пожежу. Сирена співає голосно, щоб усі машини почули і поступилися дорогою, тому що і швидкій, і пожежній машинам потрібно поспішати на допомогу людям. Якщо ми чуємо гучний крик сирени, це сирена турбується про нас і хоче вберегти від небезпеки. З двадцять четвертого лютого Росія випустила понад чотири тисячі ракет по території України. Абсолютно усі регіони України постраждали від ракетних ударів окупанта. Тому не зважати на сигнали тривоги нині у воєнний час дуже необачно. Повітряні сили Збройних сил України не пізніше, ніж за три хвилини після виявлення загрози надсилають інформацію про небезпеку. Сирену включає черговий центр управління, який присутній на місці цілодобово. Також в Україні створили онлайн-карти повітряних тривог у всіх областях. Які є види сигналів сирен? Сигнал загальної тривоги – звук, який наростає і спадає, триває одну хвилину та повторюється не менше трьох разів із тридцятисекундною паузою. Після такого сигналу потрібно йти в укриття. Сигнал скасування тривоги – короткий п'ятисекундний сигнал, який звучить після сигналу загальної тривоги. Центр протидії дезінформації повідомляє про оновлення сигналів повітряної тривоги. Через загострення ядерного шантажу Російської Федерації деякі територіальні громади запровадили кілька сигналів тривоги, що повідомлятимуть про різні види небезпеки. Як розпізнати нові сигнали тривоги? Сигнал хімічної небезпеки – звук церковних дзвонів. Сигнал радіаційної небезпеки – це дзвін набат.
Сигнал евакуації з міста звучить як гудок потягу. Після такого сповіщення слід увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію. Сигнал повітряної тривоги – безперервний сигнал сирени щонайменше тридцять секунд. За певних обставин алгоритм може бути дещо різним, але найголовніше правило звучить так. Почув сирену, одразу прямуй до укриття. Залежно від того, де ви перебуваєте, знайте, як діяти швидко та без, без паніки. Якщо ви у школі, чітко виконуйте вказівки вчителя. Організовано пройдіть в укриття. Після команди «Відбій повітряної тривоги» разом із вчителем вийдіть з укриття та поверніться до класу. Під час дистанційного навчання перейдіть у безпечне місце, визначене правилами вашої сім'ї. Якщо ви у громадському місті, уважно слухайте повідомлення адміністрації закладу і дотримуйтесь озвученої інформації. Під час евакуації не користуйтеся ліфтом, а спускайтеся лише сходами. Прямуйте до укриття чітко визначеним маршрутом. Якщо ви на вулиці, одразу прямуйте до найближчого укриття. Підземні переходи, метро тощо. Якщо ви не знаєте, куди йти, не соромтеся, запитайте у перехожих. Якщо поряд немає укриття, але видно лісосмугу, варто прямувати туди і сховатися. Дерева забирають на себе розліт осколків. Якщо ви вдома, закрийте вікна, вимкніть електроприлади та світло, перекрийте газ та воду. Швидко одягніться, візьміть тривожний наплічник із необхідними речами, прямуйте до укриття та уважно стежте за повідомленнями місцевої влади та правоохоронців. Якщо немає змоги залишити будинок, перекрийте воду, газ, знеструмте приміщення, дотримуйтеся правил двох стін. Це коли від небезпеки вас відділяє щонайменше дві глухі стіни всередині приміщення та зовнішня стіна будівлі, тобто фактично це три стіни. Зазвичай це тамбур, коридор або передпокій. Пам'ятайте, що найбільш вразливими є приміщення, які знаходяться по кутах споруд, верхні поверхи та приміщення з вікнами. Пам'ятайте, повітряна тривога – це завжди попередження про небезпеку. І нехтувати сигналами означає наражати своє життя на небезпеку. Дотримуйтесь необхідних вказівок, бережіть себе та своїх близьких.